Уряд України вже працює над тим, як відновити нашу державу після перемоги, як дати більше сил країні, поки ми боремось. Створений спеціальний пакет допомоги бізнесу та працівникам. ФОПи першої і другої групи повністю звільняються від Є С В. Підприємства та ФОПи третьої групи звільняються від сплати Є С В за найманих працівників, які були призвані до лав Збройних сил України та інших захисних формувань, в тому числі тероборони. Звільнення від сплати податку на землю та орендної плати за землю державної і комунальної власності на всіх територіях, де ведуться бойові дії. Усе це на час воєнного стану та ще мінімум, мінімум на рік після його завершення. Відтерміновується сплата податків для всіх підприємств, які не спроможні їх заплатити. І це тільки перша частина великого пакету допомоги. Кабінет міністрів України узгодив пакет рішень для підтримки нашої економіки, щоб бізнес працював, щоб люди були з роботою. Там, де безпека це дозволяє, там, де люди до цього готові. Перше. Починаємо податкову реформу. Замість П Д В та податку на прибуток даємо ставку два відсотки від обороту та спрощений облік. Для малого бізнесу, а це перша і друга група ФОПів, ставимо добровільну уплату єдиного податку. Тобто, якщо можете, сплачуйте. Не можете – нема питань. Друге. Максимальна дерегуляція бізнесу. Скасовуємо усі перевірки для усіх бізнесів, щоб усі працювали нормально, щоб міста оживали, щоб всюди, де немає бойових дій, продовжувалось життя. Умова тільки одна: ви забезпечуєте нормальну роботу свого бізнесу в межах українського закону. І це лише початкові два кроки нашої податкової реформи. Далі буде.